Ad Hoc – мікс жіночих та чоловічих курток. Перша модель в розмірі S. Ось такий оригінальний замочок. Має капюшон. Наступна модель в розмірі 48. Капюшончик тут можна сховати і дістати. Так виглядає. На застібках. Тут ще є додаткове утеплення. Ось так. Наступна куртка в розмірі М з капюшончиком. Далі модель в розмірі XL з капюшончиком. 2XL. Також має капюшон. Далі ось така моделька, укорочене пальто, розмір 46. Тут пуговички. Це все розстібається. І всередині ми отримаємо ось таку от звичайну куртку. Це все можна відстібнути. Ось зараз ось так. Капюшончик є. Далі модель в розмірі L. Ще одна моделька в розмірі 2XL. Тут також можна це все відстібнути. Ось так.